Андрій Стражник, Максим Янчук та Євген Петришин – волонтери з Житомира. З початком повномасштабного російського вторгнення експерта з нерухомості, адвоката та айтівця об'єднала допомога військовим. Про те, як почали передавати автівки військовослужбовцям, прапор із підписом Залужного, найдорожчий збір та поїздки на фронт чоловіки розповіли в інтерв'ю Суспільному.
Мене звати Андрій. А в звичайному житті я займаюся експертною оцінкою, я експерт з нерухомості.
Звати мене Максим, працюю я адвокатом, працюю вже доволі давно адвокатом.
Звати мене Євген, і я є представником ай ті-спільноти Житомирщини.
Спочатку ми не розуміли, що це ми будемо прямо вважати себе волонтерами, але склалося так, що нам це стало добре получатися. Мої близькі друзі а, пішли служити. Зрозуміло, що на першому етапі а, було потрібно і техніка, і якесь обладнання, все.
По-перше, був змушений відвести родину на захід. Після того спочатку доєднався до ай ті-армії, так називаємо. Що ми робили? Ми блокували всі можливі ресурси російські, як тільки могли.
У волонтерській справі я з грудня дві тисячі двадцять другого року прийшов, ну, почав займатися волонтерством, тому що мій, мій друг близький е, займався волонтерством з перших днів, і так вийшло, що саме от, е, відчув себе на місці військових, тому що саме от Андрій забезпечив мене і підрозділ, в якому я служив, всім необхідним. По перших днях не було нічого абсолютно.
Повну версію інтерв'ю дивіться на ютуб-каналі Суспільне Житомир двадцять сьомого серпня.
Дякуємо за вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!